Слухай, я в такій лазні ніколи не була. Як думаєш, нас пустять попаритись в ній?
Тому і так. Її ж планують здавати в оренду.
Завершили на виробництві лазню площею тридцять метрів квадратних. Вона унікальна, тому що має два панорамних вікна і одне з цих вікон прямо у парній кімнаті. Загалом планування лазні – це передпокій, роздільний санвузол, кімната для відпочинку з панорамним вікном та додатковим виходом на майбутню терасу і, звісно, сама сауна. Тонування деревини у комбінації темних та світлих відтінків. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам такий проект лазні. Не забудьте поставити вподобайку. В описі до відео є усі контакти для зв'язку з нами. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди будинків та лазень.